Вітаю! Ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску Кабмін погодив звільнення керівника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Центр для переселенців «Я Маріуполь». Випадок малярії на Дніпропетровщині. Кабмін підтримав проєкти указу президента України про звільнення голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентина Резніченка. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов. За повідомленням погодили звільнення п'ятьох голів ОВА Дніпропетровської, Запорізької, Київської, Сумської та Херсонської. У Дніпрі примусово зупинили роботу електротранспорту. Про це сповістили в Дніпровській міській раді. Як йдеться у повідомленні, тролейбуси та трамваї не працюватимуть до двадцять шостого січня включно. Це пов'язано з великим навантаженням в енергосистемі. У боях за Україну загинули двоє військовослужбовців з Дніпропетровщини – житель Кам'янського району Віталій Логвінов та житель Криворіжжя Сергій Степанов. Про загибель Віталія Логвінова повідомили на фейсбук-сторінці Кам'янської районної військової адміністрації. Він народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. У березні дві тисячі двадцять другого року його мобілізували до лав Збройних сил України. Він служив водієм у механізованому батальйоні. Загинув вісімнадцятого січня під час виконання бойового завдання поблизу селища Опитне на Донеччині. У нього залишилися дружина, батьки, брати. Про смерть Сергія Степанова повідомляється на фейсбук-сторінці підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг», співробітником якого він був. Там працював сортувальником, здавальником металу. Загинув Сергій шістнадцятого січня у бою на Запорізькому напрямку. У нього залишилася донька та дружина. У Дніпрі у багатоквартирному будинку, який постраждав через ракетний обстріл Російської Федерації чотирнадцятого січня, проводять інструментальну експертизу, аби зрозуміти стан будівлі для подальших робіт. Про це повідомили в Дніпровській міській раді. Фахівці визначають технічний стан будівельних тримальних конструкцій. На сьогодні вже є попередні висновки обстеження, говорить експерт технічного стану будівельних споруд Олексій Коломоєць.
Ми визначаємо технічний стан будівельних конструкцій несучих. Так як цей будинок в нас панельного типу, то всі внутрішні стіни в нас несучі, плюс плити перекриття. Все це ми обстежуємо, оглядаємо. Якщо виявляються якісь там деформації, то залучаємо прилади нерухомого контролю і визначаємо, що це за деформація. Потім ми обробимо результати і зробимо технічний висновок. Так, І передамо далі замовнику, з котрим у нас договір, і потім це в нас вишукування. Це ми збираємо ісходні дані. Ці дані будуть передані у проєктну організацію, і ця проєктна організація вже зробить проєкт демонтажу, проєкт відновлення, зробить остаточний висновок.
У Дніпрі розширили центр для переселенців «Я Маріуполь». Тепер, окрім гуманітарної допомоги, адміністративних та юридичних послуг, тут надаватимуть побутові послуги. Йдеться на сайті Дніпровської обласної військової адміністрації. У побутовому центрі «Я Маріуполь» Турбота можна підстригтися, попрати, висушити та випрасувати речі, а ще звернутися до швачки з одягом, який потребує ремонту. Доступні і медичні послуги, говорить менеджерка побутового центру «Я Маріуполь Турбота» Наталія Тарасенко.
Штатна чисельність нашого центру шістнадцять осіб, це включаючи керівника та прибиральницю. У нас запланована робота восьми машиністів прання, дві швачки, два перукаря. І, та ще у нас працюють два стоматологи, які надають стоматологічні послуги. У нас можна отримати таку послугу перукарську: чоловіча, жіноча та дитяча стрижка. Швачка та швачки виконують дрібний ремонт одежі і можна здати речі на прання і на сушку, починаючи від одягу верхнього, постільна білизна. Режим роботи центру з восьмої до вісімнадцятої, шість днів на тиждень, неділя вихідний. У нас багато послуг будуть надаватися безкоштовно пільговим категоріям громадян. Це маріупольці, ну, наприклад, пенсіонери будуть отримувати безкоштовні послуги, інваліди першої, другої, третьої групи, багатодітні родини, члени сімей загиблих.
Протягом останніх десяти років на Дніпропетровщині зафіксували двадцять чотири випадки малярії. Останній випадок зафіксували цьогоріч, захворів чоловік. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. На сьогодні чоловіка випустили після того, як він пройшов лікування в інфекційному стаціонарі. Детальніше розповість лікар-паразитолог Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики інфекційних хвороб Лариса Штепа.
В місті Дніпро зареєстрований випадок триденної малярії у хворого, який знаходився у відрядженні в ендемічній по малярії країні Африки у Мозамбіку. Захворів наприкінці грудня дві тисячі двадцять другого року.
Звернувся за екстреною медичною допомогою на початку цього року і був госпіталізований в інфекційний стаціонар. За даними клінічних проявів захворювання та лабораторного підтвердження при дослідженні крові на малярію у хворого був встановлений діагноз триденної малярії, завезеної з африканського континенту. Хворий на даний час, на цей період року, не є заразним для оточуючих людей. Малярія безпосередньо від хворої до здорової людини не передається.
Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.